В енергетичнім злеті України піднявся вгору другий блок ХАЕС, згенерував навколо себе зміни в технічно якісний керований процес. Збудований у вільній Україні в початок двадцять першого століття, талантом і наснагою повитий, стоїть він добрий час і в лихоліття. Як на роки, то зовсім вже дорослий, бо з досвідом великим і потужним, мов Прометей, дарує Україні тепло і світло, всім потрібні дуже. Модернізований, найкращий із найкращих, одягнений у модну вишиванку, за ним постійна і невтомна праця, і він щорік трима високу планку. Сердечним ритмом б'є активна зона, несуть тепло і струм могутні лепи, і з зміни в зміну другий блок працює, організовані усі його потреби. Відважні й професійні поряд люди. Все налагодять якісно і вчасно, щоб у містах і селах України було затишно й світло не погасло. Що ж імениннику сьогодні побажати? Безаварійних днів і професійних рішень. Працюй безпечно і надійно, без зупину, служи ХАЕС та героїчній Україні!